чотирнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Двоє поранених дітей з Підгороднього й досі лишаються в реанімації. Одного малюка у стані середньої важкості перевели до хірургічного відділення. Усі перенесли складні операції, діти дістали черепно-мозкові травми та ураження м'яких тканин тіла.
Наразі вони всі повністю стабільні, виведені із стану шоку, який був при надходженні. І наразі там за найближчих часів ми їх будемо теж переводити до хірургічного відділення, де вони в подальшому будуть отримувати лікування. На сьогодні повністю стабільний стан, загрози для життя немає.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій, зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Після проходження, ще раз хочу сказати, реабілітаційних, реабілітаційної допомоги після стабілізації стану.
Шестирічному Давиду та його батькам вдалося вибратися з-під завалів. Хлопчик поділився спогадами про перші хвилини після вибуху.
Вдруг все стало сіре, я нічого не бачив. Мама говорила, де Давид. Потім ми, ми вийшли із квартири босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалены ступеньки. Вийшли на вулицю, лісу, успіли якісь люди для взрослої дитини вийти.
Дніпровські медики рятують матір дворічної дівчинки, яка загинула внаслідок ракетного удару по Підгородньому. Жінка й досі у вкрай важкому стані. Напередодні рятувальники завершили роботи з ліквідації наслідків обстрілу. Нагадаю, ворожий «Іскандер» поцілив поруч із двома будинками третього червня. Внаслідок обстрілу загинула дитина. Поранення дістали двадцять дві людини, серед них п'ятеро – це діти. сімнадцять постраждалих доправили до однієї з лікарень Дніпра. Тут їм надали першу екстрену допомогу та розподілили для подальшого лікування.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій, зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Після проходження, ще раз хочу сказати, реабілітаційних, реабілітаційної допомоги після стабілізації стану.
На Дніпропетровщині викрили агента Еф Ес Бе з позивним «Грім». Зловмисник малював для окупантів схему оборонних рубежів на території Кривого Рогу, позначав місця зберігання техніки та боєприпасів. Аби зібрати для окупантів потрібну інформацію, шпигун прикидався безробітнім і періодично влаштовувався на роботу біля або на території об'єктів критичної інфраструктури. Ще двох зрадників, які вивідували для агресора інформацію, схопили також на Вінниччині та в Одесі.
Щоб не було аварій, студенти Дніпровського національного університету спільно з ситуаційним центром Дніпра, патрульними та надзвичайниками влаштували захід, аби нагадати всім учасникам дорожнього руху правила безпеки. Студенти розробили цілу інформаційну кампанію. Про неї далі в нашому матеріалі.
Усі ці плакати саме на тематику електросамокатів, саме тому, що зараз вони активно входять в оренду і їх орендують абсолютно всі бізнесовці, молодь, діти. І в цих плакатах говориться про те, аби вони дотримувались правил дорожньої безпеки.
Безпека на дорогах завжди є важливою та актуальною темою для великих міст. Ця проблема потребує особливої уваги, тим паче з початком літніх канікул. Студенти журфаку Дніпровського національного університету влаштували захід, присвячений обізнаності в цьому питанні.
На цій зустрічі ми розповіли студентам факультету журналістики про те, наскільки це важливо, як, які у нас актуальні проблеми, яка у нас статистика, з чим стикаються на дорогах, що, що саме, які ми бачимо жахливі події там відбуваються. І після цього ми дуже були раді, що студенти всі відгукнулися на наш такий проєкт і почали розробляти такі цікаві от плакати.
Ідея проєкту – донести до усіх учасників дорожнього руху ідею відповідальності за власне здоров'я та життя оточуючих. Спілка студентів Дніпра взяла участь у презентації та влаштували для учасників молодіжний квест з безпеки руху
Я був одним з організаторів. Якщо ви бачили, у нас був, у нас проводився невеличкий квест з молоддю Дніпра, студентами Дніпра. Наші першокурсники протягом цього, цих місяців розробляли плакати, які мають нагадати про безпеку.
в соціальних мережах. Наталія відвідала захід та поділилася власними думками з приводу представлених робіт.
Вони підійшли і деколи і з гумором, і показали а, креатив у своїх роботах, а, що немало важливо. Сьогодні нашим креативним студентам ми хочемо залишити невеличку кількість безпеки, тому що це флікерні браслети, світлоповертальний елемент, який має бути у пішохода у темну пору доби. І дуже важливо, щоб ця річ була у кожного студента, взагалі у кожного пішохода. І трішечки хочемо їх заохотити такими речами.
Студенти занепокоєні проблемою безпеки руху та готові стати першими агентами змін.
Мабуть, виникло питання, чому так багато організацій, чому так багато учасників, тому що у нас у всіх є спільна цінність – це безпека. Безпека і порядок, і тому ми, ситуаційний центр Дніпра реалізовує міську програму, яка називається «Безпечне місто». Ми просуваємо ідеї безпеки, і тому це загальна така цінність, яка актуальна і для ситуаційного центру, і для Де Ес Ен Ес, і для поліції, і для департаменту громадського порядку.
Під час заходу усі учасники ще раз нагадали про важливість дотримання правил дорожнього руху.
Дніпро готується до зими. ка пе «Теплоенерго» капітально ремонтує міські котельні Дніпра до нового опалювального сезону. Все для того, аби дніпряни могли якісно та комфортно отримувати опалення під час холодів. Аналогічні оновлювальні роботи планують провести по всьому місту. Як саме вони проходять, дивіться в нашому наступному сюжеті.
У Шевченківському районі працівники ка пе «Теплоенерго» проводять капітальний ремонт у районі котельні. Відомо, що вона опалює три дитячі садки та одну школу.
Проводятся работы по капитальному ремонту котла Т В Г восемь М. Вот на данном этапе выполнен э, демонтаж обмуровки котла трубной части и ведется монтаж трубной части котла. Вот, э, <clears throat> работы планируется завершить э, до конца июня.
Ремонт на цій ділянці розпочався у середині травня. До цих відновлювальних робіт залучено шість осіб. Наразі комунальники Дніпра готують до нового опалювального сезону котельні по всьому місту.
Да, э, выполняются капитальные ремонты. Вот, это не только замена котлов, это э, замена насосного оборудования, <clears throat> замена теплотрасс, э, замена э, автоматики безопасности, регулирования котлов. Выполняются э, работы по остеклению котельных и теплораспределительных пунктов. Выполняется ремонт кровель, отмосток. Вот, устанавливаются дизельные генераторы.
Комунальні підприємства максимально піклуються про мешканців міста та якнайкраще готують Дніпро до наступної зими.
Наступна історія про грузинського добровольця Міро Ванадзе. Він професійний боєць ем ем а, три роки прожив у Дніпрі, потім переїхав до столиці. А двадцять четвертого лютого прийняв рішення боронити свою другу батьківщину. Про війну, втрати близьких та особисте життя. Далі.
Це Міро Ванадзе, професійний боєць ем ем а з Грузії. Він прожив три роки у Дніпрі, потім у столиці, а двадцять четвертого лютого прийняв рішення боронити свою другу батьківщину. Для нього Росія ворог давно, бо свого часу Грузія втратила тридцять відсотків територій. А сьогодні Міро тут, в Україні, в складі Грузинського національного легіону. Воює за спільне майбутнє усього цивілізованого світу. Міро каже, що ментально давно був готовий до повномасштабного вторгнення Росії.
Я потерял близких в Абхазии, я потерял близкий родной, двоюродной брат восьмого года в Цхинвале, когда на нас напала Россия. Ну, настоящие храбрые украинки здесь. И, конечно, <laughs> я собираюсь семью создавать здесь. Здесь, на Украине, решается судьба не только украинский народ. Весь мир как никогда объединился. Национальный легион от имени наших бойцов.
Серйозно?
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи на кількох локаціях. Через це немає води за адресами, що на ваших екранах. До кінця дня водопостачання відновлять. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо з'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили п'ятдесят шість звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло двадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад сотню про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито тридцять сім злочинів. І про приємне: у місті з'явилось на світ сімнадцять немовлят, десять дівчаток та сім хлопчиків. Трьох малюків народили жінки-переселенки.
Ми вистояли і успішно відбиваємо атаки ворога.
Сміливі та незламні.
Сильні та щирі.
В купу згорілого залізяччя перетворились сотні автобусів.
Це все, що залишилось від автівки, в якій знаходилась вагітна жінка.
Херсон – це Україна.
На хороших русських перетворилося уже понад ста тисяч окупантів.
Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати.
Отже, друзі, далі у цій студії ми поспілкуємося з нашим сьогоднішнім гостем Костянтином Цепенніковим, заступником міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви сьогодні чергували за дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова. Розкажіть, будь ласка, коротко, де були сьогодні.
Перша локація – це у нас була перевірка камер відеоспостереження на предмет безпечності і їхнього доступу до, до мережі. А друга локація – це перевірка укриття в одному із навчальних закладів. І третя зустріч у нас була з військовими, узгодили там деякі питання по передачі необхідного обладнання.
Друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочемо повідомити вам, що у Дніпрі оголошено повітряну тривогу, тому не нехтуйте власною безпекою та шукайте укриття, будь ласка. Ми продовжуємо. Пане Костянтине, давайте тоді одразу ж систему ситуаційного центру, як вона наразі функціонує, скільки запитів вам вдається опрацьовувати.
Ну, з початку цього року у нас було десь п'ятсот шістдесят десь запитів, за травень це було десь тридцять. Взагалі-то система у нас нараховує там близько двох з половиною тисяч камер в нашому ситуаційному центрі. З цією системою працюють і наша, наша поліція, компетентні органи, військові. І хочу сказати, що ми вже пішли і за, і за межі города, бо бачимо, що, що відбувається взагалі-то за, за межами города нашого міста.
Пане Костянтине, ну достатньо велика цифра, яку ви назвали. А що це за запити? Чим частіше всього звертаються містяни до вас?
Ну, частіше містяни звертаються з, з приводу Д Т П. Тобто щось трапилось там на дорозі, ще переконатися. І цими, цими запитами користується і поліція, але ж люди хочуть передивитися ще раз, як воно було, і що це найчастіше такі запити у нас сьогодні.
А розкажіть, будь ласка, про механізм. Якщо людина вперше хоче звернутися до вас, що треба робити?
А вона потрібна в кабінети мешканця створити заявку, вказати всі необхідні дані, час, місце, і далі на пошту прийде ця інформація.
Пане Костянтине, ми з колегами нещодавно дізналися про те, що якимось чином обробка зелених насаджень допомагає і ситуаційному центру Дніпра. Чи могли б ви роз'яснити, про що мова?
Так, дійсно, таке питання у нас є. Ми проаналізували, про, проаналізували десь всі камери, десь виявили сто камер, які такі у нас потенційно знаходяться в зоні таких зелених насаджень.
Тобто ці зелені насадження є перешкодами для огляду.
Да, зараз літо, воно все квітне і камеру перекриває. двадцять п'ять ми виявили такі, що критичні, із цих, з цих двадцяти п'яти вже чотирнадцять ми зробили, тому залишилось от, от цей кусочок, такий клаптик, і далі перейдемо вже те, те, що не таке проблемне на цей час. Це питання ми опрацьовуємо разом з департаментом благоустрою, створюємо заявку і хочу а, сказати, що дуже швидко вони реагують, за, за що їм велика подяка. Ми не чекаємо там <laughs> неділю, це буквально там уже півдня, вони вже виїхали, все підрізали і ще е, хочу сказати більше, що все, що там залишилось, під'їжджає зразу машина, яка їх рубає на маленькі швидкі, ой, шматки, загружає і уїжджає. Чистенько, акуратненько, все, все зроблено. Дуже приємно за цим спостерігати.
Скажіть, будь ласка, чи відбувається взаємодія вашого напрямку з нашими військовими, нашими захисниками? Якщо так, то яким чином?
Постійно, постійно ми через наше ка пе «Інфорада» отримуємо запити від наших, наших військових, що їм потрібно, яке саме обладнання. Це високотехнологічне обладнання, це і планшети, квадрокоптери, радіостанції, зарядні пристрої, павербанки, відеоспостереження.
Бінокуляри, тепловізори, можливо.
Тепло, о, там такі перечень, я <laughs> вже не все запам'ят-, можу запам'ятати. І бінокуляри, тепловізори, все, що от стосується таких високотехнологічних речей, це все ми опрацьовуємо, формуємо запити, закуповуємо і передаємо нашим військовим. Це на, на постійній основі. Ще є, а, ще автівки, пікапи, це те, що закуп-, закуповується. Ну, багато, багато чого.
Скажіть, будь ласка, в чому ефективність саме бінокулярів та тепловізорів? Можете пояснити глядачам на полі бою?
На полі бою, ну, вона дозволяє, дозволяє на, особливо в, в темний час бачити на короткій дистанції, коли от сьогодні ми розмовляли там з нашими військовими, в темний час бачити пересування, бо нічого не видно, і тому військові спостерігають і вдоль довжини окопу, і, і далі. Ну, бінокуляр, то зрозуміло, це, це вже більш на дальність, відслідковувати переміщення ворожих, ворожих військ.
Пане Костянтин, я пропоную переходити вже до іншого питання, саме до національного мультипредметного тесту. Чи можете ви поділитися інформацією, як взагалі ведеться підготовка до нього?
Ну, з точки зору технічної підготовки, то це питання ми опікували вже багато часу і готувалися до нього. Це стосувалося доступу до, до мережі інтернет, підготовки комп'ютерного обладнання, додаткового обладнання, якщо інтернет якимось чином виникає, я маю на увазі, був встановлений Starlink, налаштування, як я вже сказав, і комп'ютери. Тому з цього, цього питання, я думаю, я вважаю, що ми зробили багато, багато роботи, але ж розуміємо, що є питання у нас з локальною мережою, але ж це питання ми теж тримаємо на контролі, консультуємо працівників шкіл, якщо, може, знаєте, такі якісь невеличкі дрібні питання, там пере, зробити ребуст роутера чи щось таке. От, ну, це, я вважаю, що сьогодні ми до ен ем ті з точки технічного питань ми готові.
На жаль, на території всієї України, не лише у Дніпрі, однак актуальне питання укриттів, ракетні обстріли продовжуються. Як у Дніпрі справи саме з найпростішими укриттями?
Так. Ну, ви знаєте, от за е, все час мого дежурства постійного, да, там, де я перебував, от сьогодні я перебував там в навчальному закладі, а, хочеться відзначити, що а, двадцять чотири на сім воно, вони працюють, а, є черговий, тобто не треба стукати там і щось чекати, тобто людина може будь-який час попасти туди. Ці укриття облаштовані і інтернетом, і дизель-генераторами, і питною водою. В деяких укриттях навіть є там і дитячі кімнати, кімнати для тварин. Тобто і світлі, він, ну, майже везде працює вентиляція, тому то, що я бачив, і в мене ніяких питань не виникає.
Ну, саме зараз на екрані ми бачимо ваше чергування в одному з укриттів, тобто і Wi-Fi, і вентиляція, і засоби для того, аби проіснувати якийсь час саме там є, з ваших слів.
Так, а, так, так. Підзарядити.
Перевіряли інтернет? Працює швидкий?
Працює. Да. Ну, ну, до ста мегабіт у нас до школи ми, ми подаємо. По локальній мережі він трошки затихає, але я вважаю, що до, до тридцяти-сорока мегабіт ви можете отримати. Цього достатньо, щоб спокійно працювати.
Пане Костянтине, як вважаєте, чи будуть проблеми у нашому місті з закритими укриттями, що трапляється у нас в країні, на жаль? Чи кожен дніпрянин зможе, чи гості міста, наприклад, зможуть потрапити в будь-який час до нього?
Ну, другого виходу немає. Потрібно з цим питанням постійно працювати. І десь і в навчальних закладах, і в будинках. І це питання, вважаю, воно і постійно майже повинно бути на контролі О С Б Б, у мешканців. Тобто це, ви розумієте, це не питання там якогось одної людини чи там групи якихось. Це питання таке наше загальне, і тому ми, якщо є питання, його треба вирішувати, звертатися вже і до міської влади, якщо це до компетенції відноситься. І взагалі це, я вважаю, тут тільки наша спільна праця і робота в цьому дозволить нам зробити це якісно. Не так, воно не працює, а ніхто нічого не сказав, і тому треба інформувати, звертатись, не працює, заколочено, там, заварено. Тобто тут тільки, тільки так можна зробити все ідеально, скажімо, ну наскільки це можливо.
Давайте поговоримо про спільний проєкт ситуаційного центру поліції, надзвичайників та студентів Д Н У щодо безпеки дорожнього руху. Мої колеги сьогодні випустили матеріал саме про це.
Так, так.
З вашого боку, як ви побачили взагалі цей проєкт?
Ну, це, це е, ініціатива була нашого ситуаційного центру, бо вони бачать цю картину, які е, заявки потрапляють до ситуаційного центру, які проблемні питання на дорогах е, і взагалі по місту. І тому спільно з Д С Н С, поліцією, з студентами Дніпровського національного університету, факультету журналістики, був такий ініційований проєкт для того, щоб нам, нам кажеться, що ми так все, знаєте, розуміємо і так, ну воно виходить через якийсь час із точки там зору, да? І тому така ініціатива створити такі е, соціальні плакати і постійно інформувати е, людей, що є от така небезпека, є от такі випадки, є от таке це і, і перевищення швидкості, і керування в стані алкогольного оп'яніння, там, і, ну, тощо. Тобто всі ті такі наші, казалось би, питання, що ми знаємо їх, ну їх треба от постійно пушити, як то кажуть, знаєте, і в соціальних е, мережах їх постійно нагадувати нашим мешканцям, дітям і, і всім, да, через, як, як я сказав, через наші соціальні мережі. Зараз у нас вже є там тридцять три плакати, долучається спілка студентів Дніпра ще до, до розширення цього проєкту. Тому я вважаю, це дуже корисна і така важлива ініціатива і проєкт, який і далі буде розвиватися, і він буде на користь взагалі всім нам.
Тобто продовження цієї теми, цього проєкту буде.
Звісно, звісно, воно, я ж кажу, була і спілка студентів наших, і вони також ми будемо залучати не тільки Д Н У, це буде такий наш спільний проєкт. Ну, ідеї, що, розумієте, там тридцять три плакати, завтра буде там їх сто тридцять три. Тобто постійно по всіх соціальних питаннях, всіх питань, які стосуються нашого, нашого життя.
Скажіть, будь ласка, наостанок ось про таке. Ситуаційний центр вже деякий час працює.
Так.
Як загалом ситуація в місті змінилася з його появою? Які плюси отримують звичайні містяни?
Ну, як я і казав, то есть, ну, основна мета цього створення ситуаційного центру – це, це безпека містян, зручність. І щоб вони, вони відчували, що в будь-яких містах таких а, масового скупчення, вони знають, що місто спостерігає, спостерігає поліція. І це, я вважаю, дуже важливо. Якщо щось трапилося, щоб вони знають, що зреагує і поліція, чи Де Ес Ен Ес. Ну і друге, вони можуть і користуватися її абсолютно безкоштовно, бо в інших містах треба заплатити за це гроші ще. Заявку, заплатити все. Ну, розумієте, це безпека і контроль за життєдіяльністю міста. Це, це от такі основні питання.
Зрозуміло. Дуже дякуємо, що завітали сьогодні нас.
Дякую вам також.
Друзі, а ми нагадуємо ще раз, що ви можете звертатися до ситуаційного центру Дніпра, користуватися послугами по всьому місту, вас там чекають. Нагадуємо, що гостем сьогодні нашим був заступник міського голови Дніпра з питань цифрової трансформації Костянтин Цепенніков. На цьому наш випуск завершено. Підпишіться на наш канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний ефір о сімнадцятій годині. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо, пам'ятайте, все буде Україна.